Та, свобода. Скільки цього автобуса можна чекати? Запізнюється чи що? О, на кінець. Добрий день, я пам'ятаю, що ми з вами погано лагодили, але в цей раз обіцяю, я буду спокійно собі сидіти. Навіть ось біля вас сяду, щоб ви бачили все, що я тут роблю. Може, вже будемо їхати? Повний салон людей. Піду перекурю. Та не кипішуйте, я ось тут стану. Ну все, давай, рушаєм. А йо, поки дочекаєшся, піду пива собі куплю. Сука, бля, йо, гроші віддай, мразь! То пізда. Але все одно піду пива куплю. Ну хоч ти, блядь, не зайобуй. Від цього момента ми з тобою вороги. Я ж думав, нормальний пацан, а він. Он ще одна мразь їде. Може, хоч він мене додому підкине. О, почекай, друже, зараз пиво заберу, ти тільки нікуди не їдь. Мені домой треба, підкинеш. О, дякую. Ти навіть не повіриш. Спочатку я думав, що ти ще та гнида, але виявляється, ти нормальний чувак. Ти дзеркала хоч інколи протирав би. Ах, життя налагоджується. Переїду додому, відпочивати буду. Ой, яка файна музика.
Їду в таксі. Таксист! Громче зробіть! Таксист! Наваліть погромче музику! Оце музика класна із тазобедреним ніколи!
Все, дякую, гарного дня. Їжджай, їжджай. Але все ж таки він дивний. Моя рідна Сацума, як же я за тобою сумував. Давай поцілую. Муа. І фургон також. Муа. А ні, пішов ти нахуй. З дороги щось трішки втомився, тому піду переляжу. А, називається, вирішив нормально поспати.
Moro! Kuule, minä koitin soittaa joka taloon, vaikka.
Я дивлюсь, цей алкаш не втрачає надію та думає, що я його заберу. Але я вже не засну та й робити зараз нічого, тому поїду, заберу бідолагу. Але спочатку попісяю. Все, поїхали. Сподіваюся, Сацума хоч заведеться. Фух, завелась. Ой, блядь. Хоча б нічого не від'єбнуло. О, воділа. Зараз обжену його, нехай заздрить, що в мене така машина є. Що там, сосі бібу? Лошара ще його клієнта вкрав. 1-1. Моя дружина постійно нагадує мені про те, що я п'ю, але пити це робота для п'яниці. І не кажи. Що, обісцявся? Ще те сонце сліпить. Ай, тепер взагалі дороги не видно. Руки цілував розробнику цієї машини. Тільки не ти ж.
Щоб ти був здоровий. Гандон. Приїхали. Ой, та не варто було. Ти цей штани переодягни. Тепер мені потрібно поїхати знову в місто, а то в мене таке перечуття, що я ще трішки і тут висохну. Блять! Що то за гніда обганяла на повороті? Мене просто немає слів, щоб описати мої емоції. Що в мене до вильоту з дороги щось від'єбнуло. Поршень. Ой, бля. Ну все, це моя зупиночка. Давайте попутку ловити чи що? Ой, та пішло це все. Пішки вже швидше дійду. О, братанчик, як справи? Давно не бачились. Підвезеш? Де машина? Ай, не питай. Чувак, не їби крісло. Ура, я вдома. Поїдемо до Сацуми на тракторі, а також з собою візьмемо каністру, в яку ми заправимо бензин. Бо в мене є таке перечуття, що ми не доїдемо до міста потім на Сацумі. Так, також для Сацуми потрібно купити поршень, який ми успішно зламали, коли їхали по трасі. Ось, до речі, і він. Поїхали тепер заправимось. Якось повільно їде. Зламав автобус. Ха, лох. Давайте я ще собі куплю чипси та пиво, бо лагодити Сацуму я, мабуть, буду довго. Наступна зупинка — Сацума. Відчиняємо капотік. І що тут треба відкручувати? Ну ніби воно. Йобаний бобаний, та тут ще, виявляється, прокладка зламалась. Мда. Всі інші поршні начебто цілі. Ставимо поршень на його місце, а завтра поїдемо прокладку купувати. Добрий ранок. Снідаєм та їдемо купувати запчастину для Сацуми. Ага, подякував. Оп. І тепер це все прикручуємо назад. Заправляємося, та саме головне, чи заведеться Сацума. На диво, вона і справді завелась. Ось це я розумію, майстер на всі руки. Так швидко та якісно полагодити свою машину. Давайте поїдемо в місто, нормально заправимось та поїдемо додому. А трактор вже якось потім заберем. Готово, поїхали. Хоча почекайте. Ну все, тепер поїхали. До речі, я ж можу зараз зареєструвати машину. Якраз полагодив Сацуму, проблем вже ніяких не повинно виникнути. Щось нервую. Ти там обережніше.
Шо? Це відро повний мотлох. Ах ти ж, сам ти відро, а в мене легендарна машина. Краще будь-якого Ланоса. Коротше, поїхали звідси. Турбіна дує, Дерокс піздує. Сука! Гаси, блять! А що я тушу? Капот треба відкрити. Ну й пізда. Відремонтував називається. Це той мужик мені щось пробив своєю викруткою. От я до нього зараз приїду. Добре, дійду і ту викрутку засуну йому в Будь ласка, підкиньте до міста. Яка ганьба. Давайте відкрутимо двигун та його повністю оглянемо. Тигля, піддон пробитий. Сумніваюся, що викруткою можна було уїбати таку діру. Це, мабуть, ще при першій поломці у мене таке сталося. Гаразд, трактор недалеко, зараз візьмемо його та відвеземо двигун додому. Там його вже повністю розберемо і поміняємо всі деталі, щоб цієї хуйні більше не повторилось. Оба! Тихіше, трактор, не вібруй. Ну і стрес. Приїхали. Поїли, попили, тепер можна і працювати. Це, мабуть, буде дуже весело. Відкрутимо також масляний фільтр, бо, думаю, його доведеться скоро міняти. Свічі також нові купимо. На сьогодні вже досить, завтра далі будемо думати. Коротше, вчора розкрутив увесь двигун, і що я точно поїду куплю, це новий піддон, клапани, ну і також масляний фільтр та свічі. Але на це все потрібно гроші. У мене, в принципі, є одна ідейка. Поїдемо на тракторі.
Herää, kuulen sen, tämä kuninkaiden vaunu, yön sankareita.
Давайте цю залізяку поправимо, щоб можна було її зацепити тросом. В минулий раз ми не могли його потягнути, а це все через те, що я їхав на повишеній передачі, а треба було на пониженій. Думаю, за цю автівку механік багато заплатить. Тому поїхали з вітерцем. Ну да, я швидше пішки дійшов би. Треба ще буде цьому пану завести дрова, але це вже якось потім. Цікаво, скільки він мені за неї заплатить. О, ніхуйово! На ці гроші можна купити більше, ніж я планував. Купимо, звичайно, що піддон, клапани і давайте ще коробку перемикання передач, стартер та паливний насос. І ось так швидко я залишився без грошей. А мені ще треба поїхати купити масляний фільтр та свічі. Він кончений? Ось цей точно кончений. За ручку їдуть. Як мило. Блять, та я ж навіть тебе пропускав. Чмо на Мерседесі? Стяв я на тебе та на твій Мерседес. Аж легше стало. Я просто промовчу.
Ну і день. Заправимось та давайте скупимось. Запчастини для двигуна, рідини, також ще будемо робити свою рідину та трішки їжі. Все, тепер можна їхати додому. Викладаємо всі тепер наші речі, робимо нашу рідину та йдемо спати. Добрий ранок, я світанок.
Moro!
Краще б купив Ланоса і не їбався. Чувак, ти не міг на автобус сісти?
No morjens. Sinähän tulit nopeaa.
О, дякую. Ні, давай без побачимось. Тепер їдемо додому збирати назад двигун. Тільки давайте спочатку я приведу себе до ладу. Все, тепер можна й двигун збирати. Замість ось цієї кришки ми прикрутимо ось цю, яку я знайшов біля СТО. Двигун зібраний. Ай, блять. Вантажимо двигун в трактор і можемо їхати до Сацуми. Приїхали. Відчиняємо капот і тепер якось потрібно той двигун туди помістити. Ага, ану, обережно. Йобана в рот! Сука! Бля! Ще краще полагодив. О боже, цей капот. Відкрутимо його, щоб не заважав. Такс. О, є контакт. Заливаємо в двигун моторне масло, бензобак на місце поставимо. Оп. Ну і прикручуємо назад капот. То його хер відкриєш, то його хер прикрутиш. Треба новий купляти. Зараз саме головне, чи заведеться машина. Акум здох. Спроба номер 2. Фух, завелась. З трактором не прощаємось, тільки бензин що є, що нема. Треба поїхати заправитись. Йой, поліція! Добре, що заправив каністру для таких випадків. Сподіваюсь, поліцаї нічого не запідозрили. Як же приємно розуміти, що я полагодив машину. Знову. А куди моторне масло дівається? А де цей масляний фільтр? Бля, масляний фільтр! Добре, що вчасно помітив, а то знову без машини залишився б. Ще скільки моторного масла впусту в'єбав. До речі, тут ще якийсь болт не закручений. Готово. Ну ніби завелась, масло не тече, можна й додому їхать. Щось в мене з'явилось бажання поприбирати у себе в гаражі. Ні, тяжке то діло, піду краще спати. Сьогодні субота. А це означає, що робити сьогодні нічого. Тому займуся своєю машиною. Позаливаю всілякі рідини, щоб все було потужно.
Сука! Щось і стало? Я ніц не бачу. Треба покурить. Ай, сигарет нема. Що ж робить? Пересяду на диванчик, відпочину трішки. Відходив я від сліпоти години дві, коли вже почав нормально бачити, продовжив заливати рідини. Але вже було якось страшно туди лицем лізти. Також вирішив замінити кермо та коробку передач на GT. Гля, який важіль перемикання передач гарний. Не те, що цей дрючок. Во, не машина, а звір. До речі, потрібно трактор забрати, а то ще ті поліцаї з ним щось зроблять. Бляха. Кладемо мопед в трактор і поїхали. Ого, що витворяє. Якби я так на своїй Сатсумі зробив, то в мене вже всі поршні через капот повилітали. Піддон розбився, клапани від'єбнули, колесо здуло. Дідько! Хто тебе, сука, за кермо посадив? З горем пополам доїхав я додому. Цілий день витратив на те, щоб перевезти трактор додому. Що там по бразі? Ні, ще пару днів їй треба постоять. Ну все, спати та пісяти. Попісять то попісяв, а ось поспати. Чесно кажучи, він мене вже задовбав. Він не може десь зранку бухати. За кермо Сацуми я сідати поки що не буду, а то вже на цей раз не знаю, там колесо відпаде по дорозі. Ох, добре, що на фургоні поїхав. Моя дружина збирається переїхати до Васи і знайти собі фінсько-шведського чоловіка. Вони такі чисті і тверезі, 30 років шлюбу пішли на нівець. Ні, ну твоя дружина права, ти хоч інколи мийся. Я тебе взагалі не бачив, що ти ходиш в якихось штанах, окрім своїх обіцяних. А це що, дивний? Та що це за мразі тут? Навіть тяжко вимкнути дальнє світло. Блять, поворот! Йой! Ти як там, живий? Треба якось фургон перевернути. Ану, де пиво? Ой, тобі там нормально? Йой! Що я зробив? Пияка, ти чого? Не притворяйся. Вставай. А, ну і сон. Забрати? А як же? Сподіваюся, це сон не віщий. Щось шофера пресують. Ну нехай, заслужив. Давай сідай, зараз з вітерком додому доїдем. Тут обережніше, бо запам'ятав той сон. Ну все, бувай, спокійного тобі ранку. Упс. Їдемо звідси. А то ще мало лі подумають, що я його збив, а він просто різко приліг відпочити.
Треба дров піти нарубати. Берем сокиру. Оп, треба причеп ближче поставити. Готово. Дрова нарубав, але відвезу я вже то іншим разом, бо сьогодні це довбане раллі. На сьогодні я всю роботу зробив, можна і розслабитись. Візьму пиво та поїду на човні покатаюся. А де човен? Бля. Вплив, але то таке. Він десь на рівні з мопедом. Його не шкода. Ну, нормально відпочив. Можна і спати йти лягати. А, голова. Ще цей алкаш. Як так взагалі можна? Давайте поїдемо на фурігоні. Хоча ні, я вірю в свою машину, що вона не зламається. Головне віра. Бляха, що ж йому не спиться?
No morjens. Sähän tulit jumalauta. Tuntuu siltä, että mä vielä joku päivä juoksen siihen väitteen, kun ajattaa.
Та що ти так одразу починаєш? Не кипішуй, все буде добре. Мабуть. Йоп твою! Ну хоч не в мене відлетів. Все, приїхали. Дякую. А де гроші? Не можу нащупать. Ой, то не то. Куди? І нащо я тебе підвозив? А за паливо хто буде платити? Убля! Що ж робити? Поїду за свої гроші тоді заправлюсь. Пам'ятаю цей поворот, аж страшно тут вже їздити. Так, приїхали. Ага, магазин зачинений. Ну добре, почекаєм. Коли магазин відчинився, я швиденько заправив машину, каністру, оплатив то всьо. Мені ще вистачило навіть грошей на піцу. Непогано, але тепер у мене 0 гривень. Непорядок, потрібно сьогодні поїхати до алкаша продати браги. Але перед цим заїдемо на звалище, візьму трішки пляшок для браги. Сука, та їдь! Чи ти хочеш, щоб я тебе тут залишив? От ще раз зламаєшся, то тут опинишся. А ось і пляшки. Їх тут чимало. Ще й сосиски. Кайф. Загрузившись, поїхав додому розливати брагу по цим пляшкам. Три речі, які мене бісять: мопед, сатсума та ось цей шакал. А пахне як... 1, 2, 22. Тепер то все завантажуємо у фурігон та поїхали до алкаша продавати наше зілля. Добрий день, нова пошта, доставочка. Сподобалось? Я й не сумнівався, а тут їх ого-го. Це тобі на пару днів вистачить, щоб ти мене не зайобував своїми нічними дзвінками. Випити. Ну, треба ж компанію скласти. Ще? Бля, та ти ахуєл. Ти що, хочеш, щоб я додому не доїхав? Ну, хоч гроші файні. Ні, ну в такому стані я зараз нікуди не поїду. Перекурю поки що. А я ще після браги хотів поїхати продати дрова. Але в такому стані я хер фургон заведу. Відпочивав би я тут ще пару годинок, але щось його дружина розкипішувалась, тому довелося швидко тікати. Ну як швидко? Як завести?
О, ну все, давай, розважайся. А мені хоча би не вбитись. Їхав додому помаленьку, але впевнено. І так через пару годин я був вже вдома. Добре, що я вчасно доїхав, а то би зараз по цьому дощу точно би вбився. Як на зло ще й ці пробки вибило, а я в хлам ледве на ногах тримаюсь. Та вставляйся. В такому стані ще й в таку погоду я навряд чи зможу щось зробити, тому піду посплю. Бля, краще б я не лягав спати. Таке відчуття, ніби зараз мій череп лопне. Ще й так рано прокинувся, за вікном дощ. Ну хоч щось приємне. Люблю дощ, але тільки тоді, коли я вдома. Добре, поп'ю водички та ще трішки ляжу посплю. Добрий ранок. Погода щось розійшлась. Цілу ніч йшов дощ і зараз йде. Але він мені не завадить щось поробити. Тільки он що? До речі, тут в мене є журнальчик, де є багато прикольних деталей до машини. Думаю, саме час покращувати мого коника. Замовлю решітку на заднє скло, задній спойлер, обвіз для кузова, передній спойлер, тонування скла і ще замовлю собі решітку. Грошей мені на все це не вистачить, але мені просто залишається відвести дрова, та й будуть в мене ті гроші. Тільки ось замовлення потрібно відправити конвертом в поштомат, а той поштомат в місті. Тому залишається лише сісти за кермо Сацуми та поїхати відвести своє замовлення. Тільки ось цей дощ, але та й таке, в мене є склоочисники. Так, їхати, звичайно, це піздець. Мало ли що руки трусяться після вчорашнього, та ще й цей дощ. Тепер кидаємо конверт в поштомат Укрпошти та чекаємо прибуття замовлення. А поки що я хочу пофарбувати свою машину. В який колір я ще не знаю, але я візьму всі кольори, а далі розберуся. Кидаємо в салон машини та їдемо додому, щоб пофарбувати Сацуму. Знову цей дощ почався, як він мене дратує. І ще цей заїбав. Ні, ні, дорогенька, що з тобою? Сука, поршень. Пішли знову по трактор. Якраз заодно дрова відвезу. Ви не повірите. Приїхавши до Сацуми, в мене врізався цей та перевернув мені причеп дров. Це була моя остання крапля. Пізда тобі, гонщик. Ух. Ще раз, сука, побачу тебе на цій дорозі, то твоє зелене відро буде в канаві, як і твоя мама. А ти мене доканала. Еть. Поїхали. Тобі як там? Нормально? Приїхали. Тепер це твій новий дім. Ще трошки браги попродаю і куплю собі ланос.